Вітаю, друзі, усіх на каналі Все по-домашньому. І сьогодні в нас ось такі домашні справи. А справи в нас ось такі смачні, ароматні, запашні. Тут ми, бачите, вже трішки позбирали малинки. Малина сорту Херітейдж. На хвилиночку у нас сьогодні це ми лише почали збирати. Фу, фу, фу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня двадцять другого року. І ось така малинка. Подивіться, це не малина, це чудо. Подивіться, скільки її багато, доволі крупна, морозостійка. Бачите? Да, хоча у нас був уже сильний мороз. Дивіться, скільки її багато. Багато-багато. І на мою думку, вона, мабуть, і не вся встигне іще подоспівати. Тому що зав'язі зеленої багато є. Ще вона квітне доволі таки активно. Ну, друзі, не малина, а пісня. А тут якийсь інший сорт, вона більш низькоросла така. Але на цій взагалі ще лише цвіт і трішки е, зелених ягідок появляється. Ну, а тепер поглянемо з іншої сторони, що робиться. Звичайно, вона більше похилилася в ту сторону, но і звідси, подивіться, картина доволі таки апетитна. Подивіться, вона гронами, гронами спадає. Дивіться, ось така малинка. Смачна і головне, що починає своє плодоношення в кінці серпня місяця і до дійсно такого сильного морозу і снігу. Маленькі морози їй взагалі не страшні. Все на такій смачній і корисній ноті буду завершувати відео. Усім миру, добра. Пока-пока.